Друзі, всім доброго вечора. Вас вітає компанія «AUTOLUTSK». Хочемо вам показати автомобіль, який знаходиться в нас на площадці та готовий отримати нового власника. Отож, це SKODA SUPERB в комплектації Style, 2020 рік, пробіг 178 тисяч кілометрів, автомобіль в рідній фарбі та його ціна 23, перепрошую, 22,5 тисячі доларів. Отож, давайте по комплектації. Матрична оптика SKODA Crystal Lighting з омивачами фарб, парктроніки перед та зад. Також є протитуманні фари, камера асистентів. Автомобіль на ось таких от крутих дисочках з літньою гумою Pirelli Cinturato. Так, по салончику. Сидіння з боковою підтримкою, з пам'яттю на три позиції, підігрівом, з регулюванням по висоті куту нахилу. Також є електрорегулювання для поясниці. Зеркала складаються, регулюються та підігріваються, шкіряне мультикермо, аналоговий щиток приборів, пелюстки переключення передач, front assist, повністю сенсорна мультимедіа Columbus. Також є двозонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, індукційна зарядка для вашого мобільного пристрою, ESP off, старт-стоп, сервопривід дверки багажника, автохолд, електроручник. Автомобіль пройшов повний комплекс професійного детейлінгу. Показую вам величезний королівський задній диван, підігрів задніх сидінь. Є також ось така корисна штука, як електрорегулювання спинки пасажира. Потолочок також в ідеалі, без жодних якихось суттєвих нарікань. Електропривід дверки багажничка, також є фаркоп, шторки, все на місці. Тож, друзі, якщо цікавить якась більш конкретна інформація по цьому автомобілю, телефонуйте, все розкажемо, все підкажемо. Якщо хочете оглянути, автомобіль знаходиться в нас на площадці, село Липини, Окружна, 5.